Є така міф, який я дуже часто чую, міф про те, що от треба мати знайомства, і тоді у вас є шанси кудись прорватися. Або ну от, треба спочатку зробити якийсь проект, і тоді потім вам будуть давати грантові гроші. На своєму власному досвіді скажу, що ні, не обов'язково, і це абсолютний міф, бо починаючи всі свої проекти, по-перше, я не знала нікого, і мене так само не знав ніхто, і так само, коли починався фестиваль Odesa Photo Days, я абсолютно не знала, точніше, мене навіть всеукраїнська тусовка не знала. І говорячи про отримання грантів, тобто коли ми писали проект «Тролейбус номер 9» і подавали на фонд відродження, моя організація була зареєстрована у 2009 році, у 2009 році подала на цей грант. Тобто нуль проєктів, нуль фінансового надходження на наш рахунок. Але в цьому випадку спрацювало це деталізація проєкту, бо проєкт був розписаний настільки детально, що просто було неможливо його <laughs> не підтримати, бо, знову ж таки, пропис деталізації – це неймовірно важливо, бо тоді ви даєте максимум інформації, показано, наскільки ви дійсно працюєте з проєктом, наскільки дійсно ви залучені до проєкту. А також про деталізацію можу додати про проєкт, першу мою експозицію, яка була зроблена в Музеї сучасного мистецтва МСІО. І, власне, це було в рамках першого фотофестивалю Odesa Photo Days. І теж була ситуація така сама, тобто мене цікавила локація, і я хотіла зробити там головну експозицію фестивалю. Я не знала на той момент ні куратора Кульчицького, я не знала тоді ні директора музею, тобто я знала про їх існування, але вони абсолютно не знали про існування мене. І знову ж таки, на експозицію не було ніякого фінансування, але було бажання зробити цю експозицію. І була сформована пропозиція, була ця пропозиція прописана деталізована з пропозиції, як буде формуватися експозиція, як буде використовувати простір. Ну і після цієї пропозиції, власне, вже була домовленість, і з того моменту ми співпрацювали з МСІО майже кожен рік під час фестивалю. Тобто всі ці досвіди, якісь, скажімо так, деякі з них, більшість з них – це просто питання в тому, що основа – це яку пропозицію ви пишете, як ви пишете і коли ви, і кому, як ви її подаєте. Це, насправді, я вважаю, найбільше взагалі від цього залежить, чи ви отримаєте партнерів, чи ви будете мати цих партнерів, чи ні. Це перший момент. Так само говорячи про формування Odesa Photo Days, коли він був заснований у 2005 році, це був абсолютно невідомий фестиваль, перший фестиваль в Україні, не в Україні, а за тривалий час, який виник.
І, знову ж таки, пишучи пропозиції різним художникам чи різним якимось організаціям, було питання в тому, що ніхто не знав мене, ніхто не знав наш фестиваль, і треба було правильно сформувати ту пропозицію, аби все ж таки знайти тих міжнародних партнерів. Тому все залежить від того, як ви сформуєте пропозицію. Наступне – це, власне, пошук партнерів, бо, говорячи про партнерів, ми маємо, це можуть бути інституції, з якими ви хочете співпрацювати, тобто ви як молоді кураторки, тобто ви, можливо, розглядаєте якісь інституції, де би хотіли провести експозицію, або ж це інституції, з яким архівом ви би хотіли попрацювати того чи іншого музею, чи якоїсь архівної бази. Можливо, це інституція, яка би могла би включитися як сокураторство або включитися в якийсь дослідницький процес. Тобто інституція, яка могла би долучитися до вашого проєкту, чи то Україна, чи то за кордоном. Наступне – це, знову ж таки, пошук кураторів, бо з одного боку ви можете бути кураторкою і шукати для себе сокуратора одного чи іншого проєкту, бо інколи проєкти бувають настільки масштабними, що просто їх значно легше реалізувати в партнерстві. Це перший момент. А другий момент, що інколи проєкт потребує погляду різних людей, аби не попасти в таку бульбашку, тобто не робити такий абсолютно суб'єктивний проєкт. Особливо це стосується якихось дослідницьких проєктів. І тоді, можливо, вам треба знайти сокуратора. Або ж ви робите проєкт, менеджерите його, чи організовуєте великий фестиваль, чи організовуєте там якийсь великий івент, і окрім там основної якоїсь програми, вам необхідно знайти іншого куратора, який буде вести паралельну програму чи додаткову експозицію. Знову ж таки, важливо, щоб ось в цьому випадку з куратором ви співпрацювали, були на одній хвилі, щоб вам імпонувала ця людина, але саме головне, щоб людина погодилася працювати з вами на ваших умовах. І наступний пошук партнерів – це, власне, митці. Митці так само можуть стати партнерами вашого проєкту і долучитися до проєкту як учасники. І знову ж таки, тут залежить, знову ж таки, ви можете сформувати свій ідеальний список тих митців, які хочете бачити, але далі питання, як все ж таки їх долучити до проєкту. Як показує практика, відмови бувають всім, відмови бувають як і величезним інституціям, які вже мають супервисокі бюджети. Тобто, з одного боку, ну, тобто, може відмова бути до великої інституції, так? Також є, ну, бувають відмови і до якихось супервідомих кураторів, і навіть є відмови, коли супервисокі бюджети. Тобто, наприклад, теж цього року я зіштовхнулася з тим, що зараз я працюю, розробляю експозицію для Відня, для Віденського фотофестивалю. Ми хотіли запросити декілька відомих фотографів.
Частина з них погодилася, частина з них відмовила, навіть незважаючи на високі гонорари. Тому гонорари не завжди є, гонорари інституція не завжди є абсолютним показником того, що митець погодиться. Але це грає величезну роль. Інше питання, як подати проект так, щоб у вас мінімум є фінансування, але вам необхідно, щоб інституція з вами співпрацювала, куратори співпрацювали і митці теж співпрацювали. Є декілька, ну тобто, знову ж таки, в мене було декілька кейсів моїх приватних. Там, наприклад, в мене був один з випадків, коли, точніше, навіть не так, ні, скажімо так, коли є хороше фінансування, я вірю, що можливо абсолютно все. Тобто, якщо у вас є хороше фінансування, в принципі, можна запросити будь-якого митця, будь-яку інституцію, будь-якого куратора. Але це не наш формат. <laughs> Наш формат – це зробити якісний проект, коли в нас немає грошей або, скажімо так, в нас їх немає достатньо, аби залучити багато партнерів, чи багато інституцій, чи багато художників. І тут ми приходимо до того, що в першу чергу треба знайти той формат, тобто знайти, як це зробити і як залучити тих авторів, які би ми хотіли. Це не завжди працює, але я теж отримую багато відмов, але тим не менше в більшості випадків маємо позитивні кейси. Як я вже казала, партнерська пропозиція. Партнерська пропозиція – це просто абсолютно 80% вашої перемоги чи того, як ви отримаєте своїх партнерів.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «ZMINA 2.0» фонду «ІЗОЛЯЦІЯ». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.